Дорогенькі мої, сьогодні відправила посилочки, хто ждав грошові свічечки, ключниці. І всі ви получите і будете з грошима, з багатством, будете збережені. У мене прохання, Жанночка, одній тобі не відправила, ти не вказала своє місце. Новоград-Волинський район, нова почта, відділення 2. Дзвоню, ти не береш трубочку. Твоя свічечка готова і заговорена на твоє ім'я. Відізвись, моя дорогенька, я тобі відправлю. Коли ти напишеш, напиши завтра, я спеціально відправлю людину на нову пошту, тобі окремо відправлять. Так що, дівчата, <laughs> будете багаті з моїми свічечками, бо ох, вони скільки дають грошей, добра, всього-всього найкращого. І чаша изобилия поїхала, і поїхали ключниці. Все буде добре. Свічечки вже відправляю, вже є заказники, вже на слідуючий четвер, вже 10 свічечок закуплені, ще осталося 6 для вас.